Вітайте новинку, яка допоможе вам змінити своє життя та зовнішність. Представляємо вам комплекс для схуднення від Велнео, відомого бренду товарів для здоров'я та краси у Європі, а відтепер і в Україні. Велнео допоможе вам полегшити виснажливий процес схуднення та швидко досягти справжніх результатів. Знайомтесь з Лесею Коваленко, дівчиною, яка довела собі та оточуючим, що немає недосяжних цілей.
Мене звати Коваленко Олеся. Я прийшла поділитися з вами своєю історією. Історією зміни мого життя на нове. Це історія моєї перемоги. Проблема зайвої ваги була в мене ще з народження. Навіть в дитячому садочку в мене вага була, ну, так скажемо, не маленька. Вона зашкалювала, і я з цим боролась все життя. Хоча мама ніколи не видавала це за проблему. Мама казала, нічого, це дитина, вона переросте, вона витягнеться. Вага, вона не набиралась, вона просто вскочила, вона летіла вверх неймовірними цифрами. Речі, в які я не влазила, вони спочатку засмучували, потім їх було така кількість, що я на них просто перестала звертати увагу. Я просто йшла, купувала нові і жила далі, так, рухалась далі. Робота, дом, магазин, телевізор той самий. Так, власне, я і почала набирати вагу. Переламним моментом в моєму житті стала цифра 80 кілограмів. 80 кілограмів 200 грамів. Коли ти чуєш збоку там різні жарти, ну, наприклад, там про ножки Буша, так, про одяг на танків, або ця фраза заїжджена «хорошої людини має бути багато». Я вам скажу чесно, що це вбиває просто на повал. В одній з соціальних мереж, коли я шукала собі наступну дієту, я знайшла цікаву для мене групу людей, які були моїми співдумцями. Так? Мені було з ними цікаво спілкуватись, і саме там я прочитала про новий товар, про новий бренд, який тільки з'явився. І я собі подумала, думаю, ну, якщо зараз я переможу, хоча я до цього ніколи ніде не перемагала, то це буде доля. В конкурсі розігрувався цілий комплекс продукції, яка мала допомогти мені змінити своє життя. Комплексний підхід, він важливий завжди. Якщо ми будемо придержуватись дієти, але не робити фізично взагалі нічого, то ця дієта, вона зійде на нівець. Точно так само фізичні вправи, які будуть давати навантаження, але при цьому людина буде приходити після фізичних вправ доїдати все те, що вона зігнала, результату не буде.
Про схуднення хоча б раз задумувалась кожна жінка, і, як не дивно, багато хто з чоловіків. Почати та ефективно пройти процес втрати ваги вам допоможе Велнео. Комплекс для схуднення від Велнео складається з 5 компонентів. 10-денна програма для очищення організму від шлаків та токсинів, чай для очищення організму, овочевий суп, шоколадний шейк, шоколадні цукерки Сліміс. Комплекс Велнео – це ваша ефективна підтримка на шляху до здорового та красивого тіла.
Велнео – бути стрункою легко.
Ви знаєте, варто сказати, що перед тим, як споживати дану продукцію, перше, що я зробила, це порадилась своїм тренером. І от коли людина, яка знає толк в процесі похудіння, сказала мені, що так, це річ дійсно інноваційна, це річ, яка корисна для здоров'я і вона не зашкодить, це точно, я спокійно, довіряючи своєму тренеру на 200%, взяла і почала її приймати. 10 днів детоксикації я від них чекала, ну не знаю, мабуть, нічого не чекала, тому що я думала, що ну як я можу зрозуміти, що таке очистка організму. Але коли на третій день я відчула легкість, відчула, що вставати зранку набагато легше, ніж було до цього, так? Коли ти ввечері не такий стомлений, як був раніше, так? Коли твоя шкіра не видає всього того, чого ти накопичив за день, так, ввечері, це дійсно показує результати. Але при цьому спокійно за 7 днів 2 кілограми пішло в нікуди. Я дуже задоволена даною програмою, тому що вона дала точку відліку назад до нового життя. З цього моменту я зрозуміла, що худнути буде набагато легше. Мій організм просто оновився і почав нове життя з нового листа. Перше, на що я звернула увагу, це те, що інгредієнти всі абсолютно натуральні. А друге, що мені сподобалось, це те, що продукт абсолютно зручний. Ну і саме головне, що мені сподобалось, те, що дана програма детоксикації, вона не лише допомагає очистити організм, але й допомагає нормалізувати водний баланс в організмі.
Велнео пропонує 10-денну детокс-програму, яка діє у трьох напрямках: очищення печінки, шлунку та шлунково-кишкового тракту. Детокс-програма представлена у формі зручних капсул та має у складі натуральні компоненти. Очищення організму з Велнео – це ефективний старт на шляху до перетворень. Адже саме правильний обмін речовин у здорової людини – це запорука ефективності будь-якої дієти та гарантія результату. Якщо ваша мета – отримати видимий результат у втраті ваги, якщо ви хочете пишатись ефективними формами, почніть свою історію нового життя з Велнео. Бренд краси та здоров'я Велнео – це новинка на ринку України, але продукція успішно зарекомендувала себе у Європі. Велнео дбає про красу вашого тіла і в першу чергу про ваше здоров'я. Тому продукція має в основі натуральні складові, вітаміни та мінерали.
Другим етапом в схудненні це є правильна постановка харчування, здорового харчування. Велнео дав мені два білкових замінника, два повноцінних методи харчування, дві повноцінні страви. Це дуже корисний здоровий суп овочевий, який можна робити не лише вдома, дуже зручно робити його навіть на роботі, тому що можна робити не лише з молоком, а навіть з водою.
Плюс величезний в тому, що це білковий замінник, це те, чого ти з'їдаєш трошки, але ситість іде надовго і організм відчуває цю ситість. Тобто в тебе немає бажання йти і ще щось додавати. Ти не додаєш калорій в своє харчування, ти з'їдаєш трошки, але отримуєш при цьому багато. Багато користі, багато ситості, багато задоволення, тому що це дуже смачно. А шейк – це взагалі казка. Казка в тому плані, що людина, яка худне, молочний коктейль, ну це з ряду фантастики. Молочні коктейлі я пила завжди, я їх полюбляю, але коли я дізналася, що можна худнути і пити при цьому молочні коктейлі, ну, звичайно, я це буду робити. Я буду робити це і надалі, тому що це дуже смачно. Уявіть тільки собі, що в одному пакунку такого шейку та супу всього-навсього 200 кілокалорій. Ну, якщо порівняти з звичайною гречкою, яку ви не перемазуєте маслом, в ній йде 325 кілокалорій в 100 грамах. А тут ви випиваєте 200 мл, наїдаєтесь, отримуєте мінерали, вітаміни, амінокислоти і при цьому мало калорій. Зручно, корисно і смачно.
Велнео пропонує вам повний комплекс продукції, який допоможе очистити організм, нормалізувати обмін речовин, ефективно схуднути та запобігти переїданню. Ваша комфортна вага – це не лише краса, а й здоров'я, гарне самопочуття та впевненість у собі. Тож, якщо ви вирішили, що прийшов час до змін, телефонуйте та замовляйте комплекс Велнео – якісну та протестовану продукцію з Європи за доступною ціною. Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв та Вінниця. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте комплекс для схуднення від Велнео або окремі позиції просто зараз. Велнео – це європейська якість продукції, яка дає результат. Ви швидко отримаєте замовлення в будь-якому куточку України.
Велнео – бути стрункою легко.
На сьогоднішній день до голодання, до якихось моральних важкостей відношусь дуже негативно. Чому? Тому що людина велика, вона маленька, худенька, не дуже, вона має бути в першу чергу щасливою. Кожній людині, яка робить над собою зусилля сісти навіть на дієту, так, складно взагалі, в принципі, поняття того, що ти маєш зламати себе, свій графік роботи, свій графік харчування. Ти ламаєш свої стереотипи. Так? Якщо я люблю їсти, наприклад, варену ковбасу, то чому я її не можу їсти? Коли мій організм розуміє, що я її їм щодня, а потім я просто беру і наказую його і не їм, то це виливається в жахливі стреси. Мені здається, ці цукерки створила та людина, в якої дійсно були проблеми з зайвою вагою. Тому що вона дала людям, які худнуть, те, чого їм не вистачає в принципі. Це смак, солодощі, так? Це дуже смачно, це те, до чого ми всі звикли, від чого відмовитись, ну, найскладніше. Це те, що людина, коли їх вживає, не помічаючи сама того, вона їсть набагато менше. Різниця в тому, що нам потрібно, і в тому, що ми їмо, дуже велика. Ми самі цього не розуміємо. Так от Сліміс – це той компонент мого життя, який допоміг мені зрозуміти, скільки ж мені насправді потрібно споживати їжі. Сьогодні, з'їдаючи Сліміс за півгодини до їжі, я з'їдаю зовсім трошечки те саме горнятко, і при цьому взагалі не хочу далі їсти. Це щось нове, це те, чого раніше не було. Скажіть мені, будь ласка, коли людина худнучи могла їсти цукерки і отримувати чудові результати? Сьогодні це можливо. Проблема всіх людей – це відчуття голоду. Сліміс – це шоколадна цукерка, яка зменшує відчуття голоду. Вона допомагає вам не просто його не відчувати, а вона допомагає вам збалансувати кількість спожитих продуктів в своєму раціоні. Ви не переїдаєте, у вас немає проблеми з переїданням. Тому це дійсно смачно, корисно і необхідно для тих людей, які вирішили змінити своє життя і переломити той момент, коли ти думаєш з'їсти, не з'їсти, багато, мало. Тут в тебе шансів переїсти вже точно не буде.
Якщо ви хочете відчувати себе комфортно, вдягати бажаний розмір красивого одягу, привертати погляди та відчувати впевненість у собі, замовляйте комплекс для схуднення від Велнео. Саме продукція Велнео стане надійною підтримкою у боротьбі з зайвими кілограмами. Ви будете худнути ефективно, без голоду, стресів та випробувань сили волі. Дзвоніть та отримайте найповнішу консультацію у наших операторів.
Звернувши увагу на Велнео, я зрозуміла, що це щось нове. Це те, чого в нас раніше не було. Це продукти з Європи, які в нас в відповідних цінових категоріях. Тобто вони для нас доступні. Європейський якісний продукт, який ми можемо собі дозволити. Ви знаєте, я задоволена не те слово, я просто щаслива. Чому? Тому що коли ти заходиш до свого офісу, в якому зазвичай на тебе ніхто не звертав уваги, до тебе всі звикли, так? Там привіт, привіт і все. Коли ти зараз заходиш, я відкриваю двері, на мене всі звертають увагу, мені всі кажуть, наскільки я змінилась, наскільки є результат. І тепер я не чую різні жарти, так? Я чую В тебе знову великі штани, пора їх міняти. Це дуже піднімає настрій, це дає таке натхнення. Плюс самий головний в тому, що я рухаюсь вперед, кінечна точка відліку ще не досягнута. В мене на даний момент за 2 місяці вже мінус 14 кілограмів. Це для мене феноменальна цифра, якої не було ніколи в житті. І тепер я вірю в свої сили, я вірю в те, що комплексом здорового харчування, спорту і саме головне продукції Велнео я досягну своєї кінечної мети – 55 кілограмів і 44 розмір будуть у мене вже зовсім незабаром, через місяць, максимум 2. Перше, що я рекомендую, це встати і почати діяти, почати щось робити. Буде складно, буде дуже складно, але мені в ці періоди складності допоміг Велнео. Він мене підтримав, допоміг тренер, допоміг список здорових продуктів. Так, це все комплекс. Здорове харчування, фізичні вправи. Ну і саме головне – це Велнео, яке дає вам старт, яке супроводжує вас під час всього схуднення. І саме головне в кінці чудово довершує.
Чому слід обрати саме Велнео? Тому що вся продукція базується на натуральних речовинах, протестована у Європі та має відмінну репутацію. Ви можете придбати складові у комплексі або кожну одиницю окремо за необхідністю. Бренд Велнео пропонує тільки доступні ціни. Ви варті бути здоровими, красивими та стрункими. І Велнео буде завжди на поготові підтримати вас на шляху до краси.
Велнео дає мені впевненість в тому, що до старих речей я вже не повернусь. Це той помічник, той піковий момент, який змінив усе моє життя.
Купуйте нашу продукцію у магазинах вашого міста. Київ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, Запоріжжя, Херсон, Кривий Ріг, Миколаїв та Вінниця. Телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, та замовляйте комплекс для схуднення від Велнео або окремі позиції просто зараз. Велнео – це європейська якість продукції, яка дає результат. Ви швидко отримаєте замовлення в будь-якому куточку України.